М. О, друзі, ви тут. І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. Сьогодні непросте відео. Сьогодні ми з вами проведемо справжнє розслідування. Справа в тому, що в відео, ось що я подарував селянинам на Новий рік, ви замітили дещо дивне. Ось, ви замітили позаду мене в кінці відео дивну особу.
Ну.
Я ось тут прочитав в інтернеті і, здається, я
Вияснив, хто це. Якщо ви ще не бачили чи думаєте, що це
монтаж. Ні, друзі, це не монтаж. Перейдіть на відео, ось що я подарував селянинам на Новий рік, посилання на нього є в описі. Перемотайте на самий кінець, і справа зверху ви побачите цю людину. Так ось, я знайшов багато інформації про цю істоту, про цю людину в інтернеті. Про неї йде багато легенд. Давайте я вам прочитаю, що я тут знайшов. Його називають Червоноокий Steve. Червоноокий Steve – це загадкова істота в Майнкрафті.
Ті.
Про нього існує багато легенд, але ось саме найпоширеніша.
Раніше Червоноокий Steve був правою рукою короля Верховного світу в Майнкрафті.
Але його вигнали за те, що він використовував гіпноз на селянинах Верховного світу.
Після вигнання з Верховного світу Червоноокий Steve впав в ярість.
Він захотів помститися королю Верховного світу, тож тепер він хоче загіпнотизувати нижній світ Майнкрафту, аби помститися королю боєм нижнього світу проти верхнього. Тож тепер він ходить по селищах нижнього світу та гіпнотизує людей. Захисту від нього практично немає, залишається тільки ізолювати його. Друзі, хочете вірте, хочете не вірте. Я, звісно, сам трішки не вірю в цю історію, але якщо ми самі побачили його, то це досить дивно. Це не може бути чужий ігрок. Вони тут не ходять, це запривачене селище. Тож хто це такий може бути, я не знаю. Можливо, це і є цей самий червоноокий Steve. Давайте сходимо, я вам навіть покажу це місце, де приблизно був замічений. Ось, друзі, ось це саме місце, де він був. Приблизно це ось він був.
Де його шукати, я чесно не знаю.
В інтернеті чесно не пише, де він взагалі мешкає, цей червоноокий так званий Steve. Ой, блін, стра... Типу, не зрозумів. Друзі, ви це бачите? Що це таке? Що це за двері? Їх тут не могло бути. Їх тут ніколи раніше не було. Я зараз точно не чуть. Давайте я протру очі.
Е, ні. Що? Щіпніть мене хтось. Що це за двері? Їх тут точно раніше не було, та й ніхто з селянинів про них не знає. Ну давайте збігаємо, запитаємось в когось. Селянин, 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 а, а що це за двері в печері біля нашого селища?
О, коржик, які ще двері?
Так ось там біля печери нашої є якісь двері, які ведуть прямо в печеру. Що це таке?
Коржик, ти якийсь дивний.
Та, блін, селянин. Блін, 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 блін. Друзі, що це таке може бути?
Може заглянути?
Та чому би і ні? Зараз, друзі, я дещо принесу. Так, поки ніхто не бачить.
Ну, ніби нікого нема. Угу, копаємо. Угу. О!
Є, мій рідненький. О, так. Ви нічого не бачили. А зараз ми, друзі, йдемо, подивимося, що це там таке.
Я не просто так взяв ось ці залізні грати. Ними я хочу тимчасово огородити цю печеру, бо, ну, хто знає, що там мешкає.
Так, ну ніби получилося нормально. Як мінімум, ця істота чи людина точно не вийде.
Звітам тепер
А зараз, друзі, я краще
подзвоню рятувальникам
на підмогу. Так, набираємо. О, добрий день. Приїжджайте, селище Біла доріжка, печера біля селища. Тут якісь загадкові двері,
яких раніше не було.
Все, я вас чекаю, до побачення. Так, все, ніби скоро мають приїхати. Блін, ну де ж вони, де ж?
Є ті. Та я туди і сам можу піти.
Друзі, терміново напишіть в коментарях, як
би ви поступили на моєму місці.
Це ніч! Подивіться, вже практично пройшла ціла ніч, вже доба пройшла, а їх все ще немає. Як би ви поступили, пішли туди самі, чи ж все ж таки дочекалися рятувальників? Все ж таки це все не жарт, і
хто знає, що може натворити цей червоноокий Steve, якщо це він і є.
Напевно, давайте ми туди підемо.
Давайте на
Раз, два, три. Так, всі стояти! Всі стояти! Йо мої. О. А! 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 Моя нога! Ауч! А! Йомо, що?
Що це робить ця штука? Треба її звідси забрати. Йо-майо. Що це таке?
Невже це він? Невже це... Чи...
Червоноокий Steve. Та ні, навряд чи. Давайте краще подивимося, що тут. Тут, я, роз... як я розумію, він спить. О, подивіться, скільки тут крові навколо. А що тут? Е, що, що це таке все? Це точно червоноокий Steve. Верховний нагрудник?
Так, якщо він з верховного світу, то очевидно, що в нього мають бути ці всі всякі верховні штучки. А тут у нього верховний нагрудник. Це дуже схоже на верховну штучку. Йо-моє, що це може означати? Верховні штани, верховні чоботи. Йо-моє, підвіска для гіпнозу? Що?
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що я говорив? Так, друзі.
Він гіпнотизував селян верховного світу. Верховний меч навіть тут є. Це все цікаво.
Де він сам? Не розумію. Господи, пане поліцейський, нарешті ви приїхали.
Заспокійтесь, нащо ви нас визивали?
Та, тут ось ця печера, подивіться, тут крові. Не... Е, так ви тут обслідуєте, я зараз прибіжу. Йо-моє, друзі, як я міг це пропустити? Йо-моє, подивіться, тут якісь тунелі під нашим селищем. Я так розумію, це не веде до кожного дому. Треба його доганяти! Швиденько, швиденько, треба його доганяти. О, ні. Не може бути, ні, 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 ні. Тільки не це, тільки не це. Ні, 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 ні. О, ні. Ні. Ні.
Друзі, він втік.
Друзі, це провал, це просто провал. Я навіть не знаю, де нам його шукати. Друзі, то давайте наберемо на цьому відео двадцять лайків, і я знайду цього червоноокого Steve. О, селяни, селяни, ти тут, тут не бачив такого червоноокого Steve?
Е, селянин? Так, я не зрозумів, що ти тут мовчиш? Селянине? А що ви тут дивитесь на мене?
Селяни.